Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні, за вашим проханням, ми підготували аграрний гороскоп яровизації картоплі на березень 25-го року за київським часом. Ви нас попросили підготувати, тому що лютий завершується, сонечко піднімається все вище і вже думаємо, коли ж ми що будемо висаджувати, особливо картоплю. Ну що ж, давайте розглянемо найкращі періоди, коли ми можемо винести вже картоплю з льоху і готувати її до посадки. Оце період яровізації, озеленення, підготовки – це все у нас важливий період. Отож, найкращі періоди зараз на березень місяць ми розглянемо. Виносимо картоплю на яровізацію 1 березня після 12 години дня, це у нас овен, зростаючий місяць, і до кінця доби, 2 березня з 0 годин до 15:30. Наступний період телець, зростаючий місяць 3 березня після 13:30 можна починати і до кінця доби, 4 березня всі 24 години, 5 березня з 0 годин до 12 години дня. У Близнюках теж гарний період 5 березня після 15 години до 0 годин, 7 березня з 7 години ранку до 16. Скажете мені, що я просто забулася і загубила 6 березня. 6 березня – перехід місяця з першої у другу фазу. А це напружений час, і він не підходить для того, щоб проводити цей важливий агроприйом підготовки картоплі до посадки, до важливого агроприйому яровизації. Тому 6 число ми виключаємо. Йдемо далі. Рак, зростаючий місяць, 8 березня всі 24 години, 9 березня з 0 годин до 22 години ночі. Ще один важливий період – лев, зростаючий місяць, 10 березня з 1 години ночі до кінця доби, 11 березня з 0 годин до 21 години 30 хвилин. Далі буде перерва, спалений шлях місяця, сама повня і місячне затемнення. Вони не підходять нам для того, щоб ми турбували навіть картоплю. І ось уже 16 березня, коли місяць вийде із спаленого шляху місяця, і у нас є до переходу в інший знак період з 9 години до 11 години ранку, який ми можемо використати для того, щоб виносити картоплю для яровизації. Наступний період 17 березня починається в Скорпіоні при спадаючому місяці з 10 години ранку починаємо і до кінця доби. 18 березня всі 24 години, 19 березня з 0 годин до 20 години вечора. Стрілець, спадаючий місяць, гарний час теж для яровизації. 20 березня всі 24 години, 21 березня всі 24 години.
А ось гарний час і для посадки, і для яровізації. Козоріг, спадаючий місяць. 23 березня з 2 години ночі до кінця доби, 24 березня з 0 годин до 16:30. Далі ще в нас є два періоди до кінця місяця. Це риби, спадаючий місяць, перед Гекатою є гарний час 27 березня з 0 годин тільки до 12 години дня і все. І потім після Гекати, і теж після сонячного затемнення, народження молодика, починається гарний період 31 березня з 13 години. Після 13 години можемо виносити картоплю на яровізацію і до кінця доби. Що ж, давайте подивимося зараз отак, щоб весь аграрний гороскоп на березень місяць по питанню яровизації картоплі був на екрані. Можете зупинити, записати, підготуватися і виконати цю важливу справу, важливий агроприйом підготовки картоплі до посадки. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам гарної погоди, міцного вам здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.